Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина п'ятнадцята. Ще в давнину було помічено, що приблизно раз на місяць на жінку нападає незрозуміла форма нездужання, коли з нею виливається темна кров. Хвороба була названа менструацією від латинської мензіс – місяць. У ці дні жінка вважалася нечистою, від неї можна було чекати всіляких неприємностей. Менструальній крові надавали магічних властивостей. В Африці з нею готували лікувальні зілля. А в Австралії нею натирали святкові жерди для відлякування демонів. Так, все, досить, вертаємося в наші часи, а власне до циклічної діяльності яєчників та слизової оболонки матки. У процесі менструального циклу відбуваються періодичні зміни функціонального шару ендометрію. У кожному циклі, що триває в середньому двадцять п'ять двадцять вісім днів, ендометрій проходить кілька фаз – менструальну, постменструальну та передменструальну. Менструальна фаза – фаза десквамації. Настає, якщо не відбулося запліднення яйцеклітини. При цьому поверхневий функціональний шар ендометрію відторгається, виділяється разом із кров'ю з піхви. Менструальна фаза триває від трьох до п'яти днів. Перший день менструації відповідає загибелі жовтого тіла в яєчнику та початку дозрівання нового фолікула. Постменструальна фаза триває одинадцять-чотирнадцять днів менструального циклу. Вона включає фазу регенерації та фазу проліферації. Фаза регенерації характеризується початком процесу відновлення функціонального шару ендометрію, тобто епітелізацією раневої поверхні. А у фазі проліферації відбувається відновлення функціонального шару до звичайних розмірів. Ріст ендометрію в постменструальну фазу стимулюється естрогеном, що секретується яєчниками, в яких також відбувається дозрівання фолікула. На початку останньої фази менструального циклу перед менструальної фази або фази секреції виділяють період відносного спокою два-три дні. Це початок формування жовтого тіла. Подальше ріст ендометрію та підготовка його до імплантації заплідненої яйцеклітини здійснюється під дією прогестерону, гормону, що виділяється жовтим тілом.
При заплідненні яйцеклітини зародок імплантується у слизову оболонку матки. Під час вагітності розміри матки збільшуються переважно за рахунок гіпертрофії міометрія. Змінюється форма матки, вона стає овоїдної форми. Після пологів матка поступово набуває звичайної форми та розмірів. Вікові особливості матки. У новонароджених матка, як і сечовий міхур, знаходиться високо в порожнині великого таза. Її тіло має рудиментарний вигляд, тоді як шийка розвинена досить добре. До дев'яти-десяти років мало, матка мало змінюється. До моменту статевої зрілості тіло має майже таку ж довжину, як і шийка, виростає порція вагіналіс cervicis. Матка жінки, що не народжувала, не відрізняється від матки дівчини. Матка у жінки, що народжувала, має більші розміри і більш виражену порожнину. З трикутної на фронтальному розрізі вона наближається до овальної. Отвір матки має обриси поперечної щілини, яка поділяє шийку на губи, які можуть мати надриви. Після припинення місячних, клімактеричний період, відзначається інволюція матки. Вона зменшується у розмірах, особливо атрофується шийка. Стінки матки стають тоншими, залози редукуються. Бажаю всім успіху і дякую за увагу.